Притчі 4:18. Дорога ж праведних, яка це? Вона як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, яснішим, аж поки не настане світлий день. Тепер, а шлях нечистивих, тобто коли людина живе без Бога, ходить своїми шляхами, чи просто пізнає інших богів, а шлях нечистивих як темрява. Знаєте, отут темно, а далі ще темніше, а далі мрак. Але дорога праведних як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день, а шлях нечистивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. І ось початок. А потім, дивіться, це призив Бога. Сину мій, будь уважний до моїх слів, тобто до пізнання. Тому що коли ти пізнаєш, що відбувається в твоєму житті? Бог примножує.